Pour me a cup of morning light. Sip on dreams, let my heart take flight. With every drop, I feel alive. Coffee and good vibes, let's thrive. Sunrise kisses the sleepy streets. Grab my joy, nothing else competes. Life is brewing, let's make a toast to the good vibes we love the most. Wake up, world, it's a brand new day. Coffee in my hand.
Доброго ранку! Сьогодні я прокинулась з думкою про те, що я відчуваю творчу кризу. <laughs> Коли хочеться робити краще, масштабніше, цікавіше, з більшими сенсами, але в моменті ти розумієш, що заганяєш себе в рамки, і старі процеси, стара звичка вже не працює, і потрібно будувати нову. Мені завжди дуже хочеться покращувати свої відео, робити їх більш глибокими, цікавими. І я зрозуміла, що зараз я готова створювати такі для інших, але мені дуже хочеться створювати їх для себе. А для себе це значно складніше. Ти сидиш, думаєш над ідеєю, продумовуєш її, там, деталізуєш, а в ітозі, все одно сумніваєшся, чи буде воно таким, яким ти уявив. Тому борюсь своєю кризою творчою, допиваю свою філіжанку кави та збираюсь на зустріч з Зоряною. Вона запускає свій бренд блокнотів, планерів для вагітних, але те, як це легко ми кажемо, наскільки багато роботи в ньому було зроблено, продукт вийшов, супер круто. І я якраз відповідала за контентну частину. В понеділок вже все офіційно запускається, і ми будемо підкорювати <laughs> соціальні мережі своїм контентом і своїм продуктом.
In the grind, we find our way. Sipping joy throughout the day. Life's a blend of highs and lows. Good vibes wherever we go.
Везу Юлі ось такі красиві квіти в честь запуску її бренду. Такі красиві, пухнасті.
Мені так подобається зараз їздити вуличками Кракова в загальному. Краків — чудове місце для того, щоб їхати за кермом. Прям подобається. Цікаво, як в цьому питанні Варшава. Це дуже <laughs> цікаво. Мені здається, там трафік такий, як в Києві. Жопа, тобто. <laughs> В Кракові приємно їздити. І красиво. Скільки зараз просто все цвіте. Просто неймовірно. Це мене надихає. Зараз їзда на машині за кермом мене дуже сильно надихає. <laughs> От, мені хочеться робити відео, які будуть нести якийсь зміст. Ти подивився, і в тебе є якийсь емоційний, емоція якась. Типу, або захват, або натхнення, або ти такий думаєш просто вау, це прикольно, це класно. І зараз моє відео на YouTube, друга частина з Мадейри, ну, зараз воно летить в рекомендації, це дуже приємно, там вже 2,5 тисячі переглядів, вчора було 1,5. Тобто, ну, типу, воно росте, це, типу, не може не радувати. Я до 2 часу ночі дивилась свої відео. <laughs> Я подивилась перше відео, подивилась друге відео, подивилась останнє і передостаннє. Тобто, щоб спочатку і з кінця порівняти. Друге відео, воно мені так подобається. Там якраз оцей вайб, знаєш, типу, коли ти не здався, а пішов щось робити. Там про звільнення, дощ, ми пішли в цей джаз-бар там з такими прикольними коктейлями, там ця атмосфера, там з зонтиком, під зонтиком гуляю. Не знаю, для мене це моє улюблене відео на YouTube. Якщо не бачили, от тут подивіться. <laughs> От, ну воно дійсно дуже красиве. Це от моє улюблене. Душу віддала йому, напевно. От я цей тиждень, ну, у мене чисто день сурка, одне те саме, одне те саме. Проснулась, погуляла з собакою, поприбирала в квартирі, приготувала сніданок, попрацювала, погуляла з собакою, <laughs> поприбирала, подивилась якийсь фільм, серіал, погралась з Дімою якусь приставку, лягла спати, проснулась те саме. І я така, ні, ну я не можу так жити. І я така почала говорити: Дім, от ми в якийсь період хотіли зробити яскравіше життя. І ми такі, так, я там ходила на ліпку з глини, в той день пішла картину помалювала, в якийсь день в картинну галерею, там пішли на побачення в якийсь джаз-клуб, наприклад, там послухали якусь таку музику, там таку. І була от насиченість, і дні не летіли. А я тільки встаю, дивлюсь, так, 7 квітня, дивлюсь, 14 квітня, о, 16 квітня. І просто дні отак от. Я цей квітень взагалі не помітила, мені це дуже сумно.
Мені просто от здається, що не вистачає правильного розміреного фокусу дійсно. Є години робочі і години, коли ти можеш відпочивати. Бо в мене зараз так вийшло, що графік плаваючий.
Який твій ідеальний? Я думаю, що твій ідеальний.
Love songs are fleeting, but the melodies stick with you. I have learned your heart and memorized them too. It's my favorite. I'll sing it in any occasion. It'll be my soundtrack beyond our youth. Honey, now we're older, but we'll never age.
Хочеш?
I don't think I like
Тримай. Леді хоче квіточку. <laughs> Вона хоче її тільки з'їсти.
attachment to you.
Я подумала, що з творчою кризою потрібно працювати в комплексі. Звісно, хочеться творчу кризу долати творчістю, але ще такими речами, як самовдосконалення. І вибралась на прогулянку, пробіжку з Леді. Леді з задоволенням підтримала мою ініціативу. Вона таке любить.
Every note you hum is a classic through and through. I'll add them to a playlist called Things I Look Forward To. It's my favorite, even if no one will play it. I only want the future.
Close your eyes, let colors swirl. Easter's magic starts to twirl. Candy dreams and gentle tunes float beneath the April moons. I'm wide awake, can't shake the magic now. We're all swimming in our heads.
I close my eyes and I dream of candy now.
Ми вирішили поїхати на пікнік, тому зібрались, зранку приготувала пасочку смачну, навіть побігати з леді встигли. І зараз зібрались і будемо їхати. І я подумала, що пекти паску – це також творчість. А, правда, ми не знайшли ні формочок потрібних, і з кремом довго думали, і в ітозі вирішили не готувати. А вдома буде солона карамель, тому можна просто паску солону карамелью з'їсти. Ось, але вийшла вона досить смачна, хоча виглядає просто як хлібчик. <laughs> Але мені подобається. Це вперше в житті, коли я пекла паску самостійно. І вона вийшла смачна.
Take a moment, slow it down. Feel the rhythm, feel the ground. Let your senses whirl around. In this heartbeat, we are found. Breathe in love, breathe out doubt. That's what life
Ми приїхали на пікнік, ну просто в якесь чарівне місце. А ось цей замок, це називається Тунець. Тунєк, Тунець. Я точно не впевнена, але прям рекомендую. 15 хвилин від Кракова і така краса. Просто щось на ідеальному.
О, так.
<laughs> В нас леді вкрала шашлик. <laughs> Так що посмакувала разом з нами, розділила це. Зараз ще спробую свій пасхальний кулічик, який я приготувала. Звісно, він не ідеальний. Він вийшов не ідеальним від слова зовсім. Але головна ж атмосфера, а не тільки сама Пасха. Коли довгий час створюєш щось цифрове, а в плані як відео, фото, не знаю, ти їх редагуєш, там дописи і так далі, от не вистачає іноді того, що ти можеш зробити руками своїми власними, щось покреативити, помалювати, поліпити, щось спекти. Для мене це завжди виклик і це дуже цікаво, відволікає. Тому знаходжу і в цьому якусь творчість, ниточку. Мені сподобалось. Рекомендую.
Переглядаючи свою стрічку в Інстаграм, я зловила себе на думці. Мене там давно не було. Як відеографка я звикла фіксувати свої моменти життя на свою камеру чи телефон, але зараз я думаю про те, що а який сенс? Який сенс публікувати відео своєї подорожі зі своїм новим нарядом, просто бути ще однією одиницею контенту серед сотень, тисяч, <laughs> якщо не мільйонів публікацій щодня. Бути тим, кого просто проскролять. Публікуйте більше, знімайте креативніше, публікуйте, публікуйте 3, 5, 20 дописів в день. Кричать алгоритми соціальних мереж. І те місце, де раніше можна було самовиражатись, ділитися своїми думками, почуттями, досвідом, емоціями, стало просто одним велетенським маркетплейсом. Соціальні мережі перетворились на чорну діру, яка засмоктує тебе на години скролення, залишаючи після себе просто порожнечу. І тепер кожного разу, коли я сідаю записувати якусь ідею відео, я думаю, а навіщо? Який в цьому сенс? Щоб це просто побачила тисячі людей і проскролила собі далі? І то в кращому випадку тисячі. Я так не хочу. Я завжди хотіла творити, створювати щось глибше, з емоціями, почуттями, те, заради чого хотілося б зупинитись, сповільнитись, насолодитись. Я хотіла розповідати та показувати, як я бачу цей світ, як я його відчуваю і наскільки він прекрасний. Я просто хотіла, щоб мої відео несли глибину та сенс. Але мої рожеві окуляри розбились, і я погрузла у творчій кризі. Я пройшла через усе. Від моменту почуття нікчемності до, здавалось би, якогось натхнення, а потім все назад. <laughs> Але в якийсь момент я вирішила спробувати щось нове, а скоріше щось давно забуте, таке як ранкові пробіжки. Зараз я бігаю зі своєю улюбленою подружкою Леді, і це ідеальний меч поєднання прогулянки і пробіжки. Тому ми насолоджуємося ранками разом. Я вперше в житті спекла паску, тому що в світі, де ти постійно в гаджетах, як не в телефоні, так в планшеті, як не в планшеті, так в телевізорі чи в ноутбукові, хотілося простого творіння своїми власними руками, просто ти і процес. Це було прекрасно. <laughs> Я б хотіла повторити подібний досвід. Я почала дивитись серіал «Відчайдушні домогосподарки». Я й не думала, що він наскільки крутий, і дуже рада, що саме зараз я його дивлюсь. Мені здається, я по відчуттям щось між Брі та Габі. <laughs> Я купила стабілізатор для своєї камери, щоб робити відео більш якісними, з цікавими кадрами, поєднаннями. І в пориві цього мені прийшла ідея, що творчу кризу потрібно як клін кліном вибивати через саму творчість. Тому я зараз знімаю це відео як таку маленьку віддушину для того, щоб поділитися своїми внутрішніми почуттями. А мій хлопець Діма придбав для мене гру Хогвартс на свій PlayStation, тому що знає, наскільки я люблю всесвіт Гаррі Поттера. Але вже пройшов тиждень. Тиждень, як я пробую щось нове, старе, шукаю те саме натхнення. Але його немає. І я знову почуваю себе нікчемою. Я все життя говорила собі: Аміна, ти творча людина, твої ідеї іноді божевільні, але геніальні, і ти можеш їх втілювати. Мене це надихало, і слова інших людей, які підтверджували це, також надихали. Але зараз цього просто мало. Мені цього замало. Я хочу творити те, що матиме сенс, глибину, почуття, емоції. Те, заради чого хотілося би зупинитись від цього вічного скролінгу і просто задуматись, відчути, посміхнутися. Але зараз я почуваю себе недостатньо. Я недостатня, і це болить. Дуже. В багатьох є пошук, пошук свого призначення, мети, цілі, хто вони, що вони, що робити по житті. І мені здавалося, я знайшла те саме, чим горю, те, що мені близько до душі. Але відчуваючи такий момент кризи, дискомфорту, невпевненості, коливання, <laughs> хочеться іноді здатися, але здатися – це не вихід. І я його не хочу. Мабуть, ви чекаєте, що я скажу, все склалось, я успішна, популярна, мої відео заходять на мільйони. Але ні, <laughs> в цьому відео не буде результату всієї моєї роботи чи мови про якісь досягнення. Тому що є лише шлях, мій шлях, шлях відеографки. А якщо вам це відгукується, то підписуйтесь на мій канал і дізнаємось, до чого це все приведе. Але ж ви не думали, що я так просто здамся, правда? <laughs> Будь-який період в житті має свій початок і кінець. Творча криза не виключення. В моєму випадку це був крик із середини про потребу змін, про процес, де я хочу стати більш професійною і знімати відео, які будуть глибші за змістом.
І хочу порадіти за себе, тому що деякі речі в мене хоч і не виходили, але щось почало вимальовуватись в тому напрямку, який я будую. <laughs> Я почала реалізовувати свою стратегію розвитку, створила чіткий контент-план, почала спілкуватися з європейськими брендами, і декілька брендів захотіли з нами співпрацювати. І зараз закінчу цим відео тим, що зараз ми йдемо з Леді знімати просто офігенний campaign для європейського бренду. І це те, що мене надихає. Наступне відео буде якраз про наш з Леді шлях, те, що ми знімаємо для брендів. І думаю, буде дуже багато краси, нових сенсів, глибини. І я вже сама не дочекаюсь побачити, що в нас вийде. І ви також дивіться і спостерігайте за цим. Зустрінемося в наступному відео. Обіймаю вас і всього вам найкращого!